На честь нього із 3 тонн каменю батько виклав тризуб, а в селі проклали хресну дорогу. Історія воїна, миротворця і художника-різьбяра Володимира Кліда.
Хто його знав, запам'ятає його як... Я не хочу казати як героя. Я не хочу так казати, просто як дуже добру людину.
Майже 140 тисяч гривень для українських військових зібрали завдяки благодійному забігу у вишиванках.
Заради наших хлопців, заради наших воїнів. Я готова бігти.
У Івано-Франківську на ярмарку збирали гроші для студентів Прикарпатського університету, які воюють у лавах Збройних сил України.
Вже 53 студентів зараз на фронті. Ми вирішили зробити це саме 24-го, так знаково, в День Незалежності.
Цей тризуб із майже 3 тонн білого каменю завбільшки 7 на 13 метрів у 2016 році виклав Ярослав Клід на честь сина Володимира, який живим повернувся з АТО. Як розповідає матір військового Галина, після початку повномасштабної війни Володимир не зміг залишитися осторонь і знову вирушив на фронт. У липні Володимир загинув після ракетного удару росіян по українських позиціях у Запорізькій області.
Хто його знав, запам'ятає його як... Я не хочу казати як героя. Я не хочу так казати, просто як дуже добру людину.
Він вмів людей заспокоювати, він вмів з людьми говорити.
У 2018 році в Олешові проклали хресну дорогу із 14 стацій. Схилами цього пагорбу вона веде до місця, де розташований тризуб.
Це починається хресна дорога. Ось перша стація.
Починається хресна дорога.
Починається з каплички і завершується капличкою. Він по професії є різьбляр, художник-різьбляр. Ну, коли він закінчив коледж, він призвався до армії, йому зразу запропонували контракт, і він підписав контракт і служив у нашому Івано-Франківському, Прикарпатському цьому окрузі. Тоді ще був округ. Він служив в штабі армії, так як він вмів дуже гарно малювати, креслити. У нас в храмі перекривали дах, ну і стукали. І впало розп'яття, розбилося в друзки. Він прийшов, по кусочку все склав і зробив нове, ще краще. І воно зараз в нашому храмі є.
Ми вже мали піднімати до гори, вже все мальовано, піднімати до гори. І казав: Володя, треба підписати ззаді. Ну підпиши, що хто робив, ну що.
Що ти є автор, і він не захотів.
Автор, він не захотів.
Він сказав, що не треба, Бог знає.
Так сталося, що він попав з миротворцями у Югославію. Він був рік в Югославії, повернувся і сказав, що він їде в Ірак, що він там потрібний. Він нам не сказав правди, чим він займався. Він казав, що він писар, кресляр і так далі. Але він цього не робив. Він був сапером. У Іраку він був півроку, після Іраку він приїхав, одружився і поїхав в Ліван. Правда, в Лівані вони до року, вони дуже довго там не були. Повернувся, і він тоді вийшов на пенсію. Ну і потім він пішов на АТО.
Всі хрести практично з мого дуба. У нас 5 чоловік робило. І потім за один день ми встановили.
24 лютого наше було дуже важким. Він вже був призваний на той час. Вже повістка в нього була. Знаєте, як він завжди казав? А хто, як не ми? Мамо, а хто? Якщо такі, як я, відмовляться, а хто тоді піде? Він вечором нам в 9 годині кожен день дзвонив. Жодного разу він не сказав щось погано, що недобре або ще щось. Це сталося в Запорізькій області 22 липня. Вони в 4 годині ранку мали їхати на завдання. В 5 годині це сталося, вони чогось запізнилися. І все, вдарило дві ракети в ангар, вони в ангарі спали. Але він був з другом, його друг, вони вчилися разом, працювали разом і служили разом. І разом загинули, і разом поховані. Рядишком. Життя, мені здається, що воно зупинилося. Розумієте? Мені здається, що воно зупинилося. Я не можу змиритися з цим. Напевно, і тато не може змиритися з цим. Ми не можемо з цим змиритися, але реальність є реальність. Завжди в нього були друзі такі якісь духовно, духовно збагачені. Він до всіх людей відносився. Знаєте, навіть він нам, як казав, людину треба сприймати такою, яка вона є. Доки наш син був здоровий, він завжди тішився цим, він був гордий цим, розумієте? Ну як гордий? Він тішився, що сюди люди йдуть. Йдуть на хресну дорогу і йдуть вже і до герба, тому що це все разом, з чого почалося, розумієте? З герба почалося. Може, якби не було цього герба, хто знає, чи була би хресна дорога. Це невідомо.
Батьки Володимира дбають про місце довкола тризуба, прокошують, білять каміння і власноруч шиють та замінюють полотна стяга, що височіє на пагорбі поруч з одним з хрестів.
Зроблений він скоріше не в честь мене, а в честь, можливо, навіть пам'яті тих хлопців, які звідтиля і не повернулися. Тому що, ну, про них потрібно пам'ятати буде. Завжди.
Степан Пенкалюк, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Українські воїни ліквідували 45 700 окупантів, знищили 1924 танки, 4243 бойові броньовані машини, 1036 артсистем, 147 засобів ППО і 266 реактивних систем залпового вогню. Збили 234 літаки, 199 гелікоптерів і 819 безпілотників, 196 крилатих ракет, 3160 одиниць авто і цистерн та 99 спецтехніки, а також потопили 15 кораблів і катерів. Медики Івано-Франківської центральної міської лікарні зібрали та передали для Збройних сил України 513 тисяч гривень. Ці гроші із денних ставок працівників медзакладу. Про це повідомляють на Фейсбук-сторінці медустанови. Упродовж 6 місяців лікарня отримує благодійну та гуманітарну допомогу від міжнародних організацій, медикаменти на суму понад 2 мільйони гривень та обладнання на 1 мільйон 700 тисяч гривень. Половину отриманої допомоги спрямовують медичним закладам і військовим, що перебувають поблизу зони бойових дій. Також лікарня передала військовим медикам 2 автомобілі швидкої допомоги. Переможці Євробачення 2022 гурт «Калуш Оркестра» оголосив збір грошей на реабілітацію захисників Маріуполя. 24 гривні або більше можна задонатити протягом 24 серпня. Про це написали в телеграм-каналі Асоціації родин захисників Азовсталі. Як ідеться в повідомленні, гурт не вперше допомагає захисникам Маріуполя. У травні на сцені Євробачення вони закликали допомогти оборонцям Азовсталі. Зараз «Калуш Оркестра» збирає гроші на реабілітацію бійців.
Йо, всім салюти, це гурт «Калуш Оркестра», і ми відкриваємо збір для поранених бійців з Азовсталі 24 серпня. Збираємо з кожної людини по 24 гривні, сума, яку зможе кожен закинути, і ми будемо дуже сильно вдячні зібрати велику суму. Слава Україні! Героям слава!
24 серпня у Івано-Франківську погасили марку «Вільні, незламні, непереможні». Незабаром цю лімітовану серію можна буде придбати. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив міський голова Руслан Марцінків. За його словами, випуск такого блоку марки «Вільні, незламні, непереможні» разом із конвертом за період війни відбувається вперше. Директор Івано-Франківської дирекції Укрпошти Михайло Рудий розповів, що у блоці 6 малюнків, які ілюструють історії, що відбувалися за останні 6 місяців російсько-української війни. На марках зображені Маріупольський драмтеатр, дитячі речі, покинуті під час бомбардування на деяких вокзалах України, мати з дитиною, які ховаються під час повітряної тривоги у київському метро, та інші трагічні події.
Фантастика! Подивіться! Просто мурашки по шкірі.
Першими у благодійному забігу «Вишиванка і Фран» стартували і фінішували діти. Вони бігли дистанцію у 100 метрів.
Мої тато і мама теж забігають 3 кілометри, я теж хочу. Мені сподобалось дуже.
Хотіла би ще брати в такому участь?
Так.
Опісля рушили бігуни, які змагалися на дистанціях 3 та 9 кілометрів. Маршрут пролягав навколо міського озера. Софія Нестерова разом із братом боліває за маму, яка долає дистанцію у 3 кілометри. Дівчина каже, вони півроку тому переїхали на Івано-Франківщину із Харкова.
Вчора готували плакат, аби представляти і бути гордими за наше місто. Написали «Харків на зв'язку». Ми дуже раді, що ми маємо таку можливість зараз тут бути, вдягати свої вишиванки і бігти тут.
Франківка Надія Цимбаленко пробігла 3 кілометри за 21 хвилину 22 секунди. Каже, таким результатом задоволена, а ще рада, що змогла долучитися до підтримки українських військових.
Зараз просто переповнюють такі емоції, відчуття, що я цілий рік не бігала, я не тренувалася, що я пробігла, тому що заради наших хлопців, заради наших воїнів я готова бігти, навіть йти, щоб це зробити. Я готова жертвувати собою, своїм віком. Я не буду казати, який у мене вік, але я наважилася бігти, тому що мені сльози зараз навертаються на очі. І я хочу крок за кроком йти до перемоги. Навіть моїми ногами я хочу йти до перемоги.
Леся Федорівська каже, також взяла участь у забігу, перш за все, через його благодійну мету.
Я вперше беру участь у такому забігу. Це неймовірні емоції. І думаю, якщо Івано-Франківськ ще щось подібне буде таке організовувати, я з радістю буду брати участь і буду заохочувати інших.
До забігу долучилися і військовослужбовці Нацгвардії та Збройних сил України.
Важливість полягає в тому, щоб люди бачили, що військовослужбовці з ними не тільки на фронті, а й у тилу. Вони обороняють, вони допомагають і вони біжать нога в ногу, долаючи будь-які перешкоди, втому і так далі. Тому ми тут.
Це, власне, той, хто першим фінішував на відстані 9 кілометрів. Аплодисменти!
Франківець Андрій Лапко першим серед чоловіків пробіг дистанцію у 9 кілометрів. Зробив це за 32 хвилини 32 секунди.
Задоволений, оскільки я ще в неділю брав участь у змаганнях в Хмельницькому, в лісі, в горах, в болоті, то там набагато повільніший темп, тут набагато швидший, тому тяжко було переключитися, але було з ким бігти, тому Було цікаво.
Серед жінок на дистанції 9 кілометрів першою фінішувала Наталія Савчак. 3 кілометри серед чоловіків першим пробіг Вадим Потоцький, а серед жінок – Вікторія Селезньова. У благодійному забігу «Вишиванка і Фран» взяли участь 210 людей. Для підтримки українських військових координаційному центру Save Ukraine Now передадуть реєстраційні внески. Окрім того, охочі могли долучитися до збору і під час заходу, каже співорганізатор Віктор Вінтоняк.
Ну, Save Ukraine Now робить кваліфіковані закупівлі для потреб Збройних сил, конкретно для батальйонів, які формуються на території нашого міста. Я не можу зараз, наскільки я знаю, збираються на засоби зв'язку. Благодійність в цьому році це особливий, але мета – залучити якомога більше людей до спортивного способу життя, до здорового способу життя. В Івано-Франківську вже утворилася досить велика спільнота любителів бігу.
Завдяки забігу «Вишиванка і Фран» організатори зібрали понад 139 тисяч гривень для українських військових. Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
В Прикарпатському національному університеті у День Незалежності провели благодійний ярмарок. На ньому збирали гроші для студентів вишу, які служать у Збройних силах України.
На брифінгу ректора нашого ми почули, що вже 53 студентів зараз на фронті. Ми вирішили зробити це саме 24-го, так знаково, в День Незалежності. Окремо по факультетах був збір коштів. Можу сказати, що від факультету філології назбирали більше як 24 тисячі гривень.
Усі солодощі студенти готували власноруч. Це і печиво, і пироги з яблуками та вишнями, еклери і мафіни.
Приготував я сьогодні горішки, ну, думаю, це тістечко, ця страва не потрібна в представні, і каннолі.
Тарас Василюк прийшов на ярмарок, щоб долучитися до збору коштів та підтримати таким чином студентів, які захищають Україну. Розповідає, вирішив не обмежуватися одним шматочком смаколику, тому придбав цілий вафельний торт.
Велика честь, що серед студентів Прикарпатського такі люди все-таки є. І найменше, що ми могли зробити, і це, мені здається, прекрасна ініціатива від нашого сенату, що вони вирішили організувати такий благодійний ярмарок. Вдвічі приємніше відсвяткувати сьогодні День Незалежності, тому що, попри те, що сьогодні робочий день, але відразу з'являється якийсь такий святковий настрій.
Окрім випічки і солодощів, на благодійному ярмарку продавали і вироби з бісеру, зроблені власноруч найменшими волонтерами.
Ми збираємо гроші для ЗСУ, для наших захисників. У нас тут є колечка, браслети, сережки різні, вироби також з резиною. Я зараз роблю павучок. Ми вже продали 4, вже немає, але ми зараз доробимо це і буде.
Студенти також організували благодійний літературний вечір у молодіжному центрі «Параграф». Усі виручені кошти також передадуть студентам Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, які у лавах Збройних сил України. Ілона Шевченко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Зустрічаємо.
Забезпечуємо.
Годуємо.
Вдягаємо.
Лікуємо. Навчаємо.
Турбуємось.
Допомагаємо.
Розповідаємо. Надихаємо. Франківщина обіймає.
У Коломиї сьогодні орієнтовно о 5:20 вибухнув твердопаливний котел у виробничому приміщенні магазину. Після вибуху рятувальники витягли з-під завалу двох чоловіків – 35 і 46 років. Вони передали їх медикам швидкої допомоги. Директор Коломийської центральної районної лікарні Андрій Кошкін повідомив Суспільному, що зараз один чоловік перебуває в реанімації, інший – в травматологічному відділенні. За словами речниці ДСНС в області Христини Перцович, коли травмованих передавали медикам, вони були при свідомості.
Стався вибух твердопаливного котла і сталося руйнування частини приміщень орієнтовно на площі 400 метрів квадратних, а площа цілого приміщення близько 3000 метрів квадратних. Під час проведення розвідки рятувальниками було встановлено, що є двоє потерпілих, які знаходяться під завалами конструкцій. Їх рятувальники деблокували. До рятувальних робіт було залучено 11 рятувальників та 2 одиниці техніки.
У Івано-Франківському обласному перинатальному центрі відкрили відділення інтенсивної терапії новонароджених. Про це у своєму телеграм-каналі повідомила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Як йдеться в дописі, у заклад придбали апарат ультразвукової діагностики, рентген-апарат, газовий аналізатор крові, що забезпечує цілодобове надання медичної допомоги. Голова обласної військової адміністрації повідомляє, що за останні 2,5 роки у заклад закупили медичне обладнання на суму 31 мільйон гривень.